Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Це буде відео з нарізочкою мільйонів паків, піків на ікон і все це діло в моєму клубі, як ви любите, по традиції підготував для вас і хотів це якось приурочити до нагород за елітний дивізіон. Перше в FC24, вперше я попотів все ж таки і на сьогодні, сподіваюся, отримую винагороду. Якщо вам такий контент до вподоби, то обов'язково підтримуйте це відео лайком та коментарем. Забігаючи наперед, то мені випали деякі цікаві кладки навіть в основний склад з ще минулих та відкриттів та прокрутів, але ми розпочнемо саме з нагород за еліту, тому що це таке найсмачніше і найактуальніше. Якщо ви новенький на каналі і цікаво вам контент з FC24, то обов'язково також приєднуйтесь, не забудьте підписатись. Ми візьмемо tradable нагороди. Їх буде небагато, але мені нема кого збирати. Там сьогодні має вийти якась бразильська суперракета, суперпушка. Ну, то вийде, то будемо її збирати, будемо і сейвити паки, знаєте. А допоки така ситуація, що є tradable нагороди, то, можливо, я хочу спробувати. Це може бути гарна конвертація. 300-400 тисяч монет. І, відповідно, чому б і ні. 85x7, 87x4. Це ми в кінці відкриємо. Мегапак давайте. Колись з нього мені падало найкраще взагалі. І це Кобель. Це буде walkout. Одинарний walkout. Ми бачимо, що немає цієї другої смужки там знизу, але це кеш. Пак за 50 тисяч монет. Слухайте, ну дуже на папері дуже круті просто паки. Це буде, я сподіваюся, не Мюллер, а Мусяла, але немає смужки, то це Мусяла. Окей, я думав, це Мюллер, але одинарний walkout. Ну, з такого паку walkout то є вже добре. Пак за 100 тисяч монет. Ну тут же має бути щось цікаве. Ні. Куртуа. Ні. І це одинарний walkout. Буду брати untrade, скоріш за все. О, я думав, це якась, ну який 84-й? Ну що це таке? Господи, яка срака. Добре. Ну, це, напевно, найцікавіше. Давайте спочатку 5x7. Де спешалки EA? Що, без special картки? А, хоча, якщо подвійний walkout, тут подвійний, то special картка може бути позаду. Да? Не знаю, коротше, давайте просто дивитись.
Пак, який може все врятувати. 4 гравці з рейтингом 87 або вище для продажу. Ну, невже не буде і тут special картки? Майк Маньян. Ну, це joke якийсь чи що? Єй. І Кіміх. Що, і ще два 87-х? А тут один гравець, і це special картка. Це Віалі, да? А в нього ще одна версія. Ні, дві версії. Чи одна? Ну, це просто наглядний показник. В антрейді, будь ласка, ми можемо давати деякі картки. В трейді 87x4, 3,87. Ну, це fodder лише, але це приємний fodder, звісно. Так, ну що, сьогоднішній блок розпочинаємо з Піко, Габела Пік. Я ще, до речі, не збирав оновлений. Давайте глянемо, що тут у нас падає. Нічого цікавого, беру просто fodder. Буде четвертий поспіль walkout. Це special картка. А, це футре, окей. Да, схоже, що футре, але да, футре. Багато хто з вас його ловив. Він вмер після того, як до паків повернувся, але це герой версії Ліги Чемпіонів, 89 рейтинг. То прикольно. П'ятий ранг, 11-2 я закінчив, інші матчі подарував ком'юніті. Грав вже пізно і, відповідно, тут у нас нові нагороди. Я купив Бензема, погратися, мені він дуже подобається. Але слухайте, давайте перевіримо теорію дублікатів. Можливо. Окей. <laughs> Це цікавий початок. Я беру Лавелі, піде вона на легенду, але дві special картки. Колір правильний, EA, але картка не та. Дайте Каріма The Dream. Ще один special, і ще один дублікат, і ще один high rate. Добре, і третій, і це Карім. Ну, Карім The Dream. Ні, тут лише три. 84 і 85. Добре, оце цікаво. Я бачив, тут і Гюндогана люди ловили, і ще якісь high rate картки. В моєму випадку, на жаль, це лише fodder. 84x20. В мене два таких пакетики. І є, я хочу гарну картку промо, а отримую. Не знаю, хто це. Ага, inform. Сьомого рейтингу та картку FUT Fantasy. Ой, FUT Fantasy. Чому FUT Fantasy? Це хто? О, Маестро Кімпембе, let's go! Це не фодерна картка, нічого собі.
Сьогодні тільки сперечалися, та? Але в мене там Аканджі і Ван Дайк. Втім, під Мбаппе можна побігати, прикольно. Це не фодерна картка. Я дуже задоволений. Ще і hard R, і рейтинг, і walkout ів. Слухайте, але насипало тут. Перший набір Ultimate за 125, і це special картка. Let's go. Сорлот. 89 рейтинг. Да, це ж він, Good Fodder. Good Fodder. Ну що, шановні, ікона готова, як і обіцяв вам. Відправляю. І всі пиріжечок. Ось він готовий. Так, я взорвав. R3. R1, R1. Поїхали. Будемо сподіватись до останнього. Це не воротар. Це не Петер Чех. І це якась срака по статистиці. Defending у немає. Фізики немає. Вау. Шість не туди полетіли. Та куди ми полетіли? Ну ви розумієте, да? Це ніколи. Це нападник. От, ну. А це точно ікона? А, ну ясно. Окей. Так, зраду використали. Поїхали далі. В мене вже погане передчуття. Це Клозе, да? Чи хто? Ні. Гра головою 99. Але без фізики. Дріблінг, реакції, composure непогані, все інше габела. Паси непогані. Ударів немає, пейсу немає, ясно. Срака, Бергкамп. Все, я вже не сподіваюся. 92-й jumping. Стаміни немає. Сили немає. Це Міро Клозе, який в мене є. Дякую, контора. Дякую. 85x4 tradable. Я навіть не знаю за що, але мені до вподоби побачити тут special картку. Це буде Нголо Канте і хтось. А хто, ми зараз дізнаємось. Чи може бути картка дорожча, ніж fodder? На жаль, ні. Але 88 рейтинг. І inform tradable. Окей. Два гравці з рейтингом 87 або вище. Це, напевно, за дивізіони. Слухайте, нічого собі тут паки. Ну, то має бути крута картка. Іспанія, воротар. Це буде Сандра Паньйос. Та хто ще? Другий.
Рейндерс з італійського Мілану. Це, до речі, не повний fodder. Непогана картка. Ну, то хай буде. Пакетик Ultimate. Ходять чутки, що найгірший взагалі, з яких може бути зі звичайних, це буде Амаюрса Єгі. Я навіть не знаю, що вона в паках. І це подвійний walkout, і друга теж спешалка, да? Другий це знов цей хлопець з Мілану. А, ні, це Распадорі. Дві фодерні special картки, хай буде. Ну, таке. Окей, Лавель. Добре, і давайте продовжимо. Я бачив, тут ловлять Кройфів. Лео Месі теж непогано. Кройф або Овайран. Принц. Добре, це дублікат, але вона в мене для продажу. Тому перша голасо легенда. Let's go. Ікона? Принц! Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, ну це гарний fodder, але. Як хочеться Сіра Бобі або Кройфа. Опа! Оваран. <coughs> Два Оварани. Ось вона, ось він, ось вони, три мої легенди. Одна з яких опиниться зараз в мене в клубі. <coughs> Дайте в першій Stevie G. І далі це вже буде перемога 100%. Так, це точно не Stevie G. Стаміни немає, агресії немає, нічого немає. Тут не буде захисту, бо це нападник. І питання, чи є тут дріблінг. 93-й, окей. Це може бути непогана картка. Паси 90. Ну, удари теж треба 90+. 92. Виглядає як щось непогане. Якщо pace 90+, це буде щось непогане. 90. Ну то добре. Джан Франко Дзола, окей! Team of the Year. Та нарешті, нарешті хоча б щось мені випало. Він вже не такий бажаний, не такий дорогий, як раніше, але це Team of the Year. Yes! Yes. Все. Я вже задоволений. Хоч і в основний склад він вже не залітає, але яка різниця? Другий поїхали. Так. Тут може бути це може бути, до речі, ні, в Stevie G була б стаміна краще. Дефендінгу немає, дріблінгу немає, паси. Ну, це Габела. Кларенс Зейдорф, немає часу, сенсу витрачати час. Теж 84, до речі, фізика, але зі стрибками вже. І гра головою шалена. Ну, це точно не якась full meta. Тому я думаю, що тут вибір очевидний. Да. Ха-ха, містер Ян Раш. Джан Франко Дзола. Finesse shot, dead ball. Welcome to the club. Опа, пішли жирні пакетики. 85x3. Це або за дивізіони, або за ще щось. І це буде герой Бернардо Сілва і якийсь герой Голацо. Можливо, tradable Аль Овайран?
Ні, це tradable Клінт Демпсі, який в ціну фодеру, але, ну слухайте, то є добре. 5,85, нічого собі. І тут без special картки. Мартін Одегард, та ну щось якось це. А, ну почекайте, ні, вони можуть бути. Да, коли 5 карт спешалки не потрапляють на обкладинку. То, можливо, то і добре. Осімхен і Одегор. Зараз перевіримо, хто знає, можливо. Да, і це 94-та Принц. 4x3. Inform. Ікона? А, Принц. Та мені її нема куди пхати, Німеччина, нащо ти мені? Ну це класно, класно. О, ще й 94-й, це дублікат. І що мені 94-ту пхати в Exchange? О, ще одна Принц. І ще одна 94-та. Та я ж тебе тільки що злив. Що мені з тобою робити? Наступний. Inform, Португалія, ЦЗ, це буде Рубен Діаш, добре, і inform. Але це не буде легенда. Але це буде inform. То непогано. Ого, три інформи, нічого собі. Рубен Діаш, Поп. Вау. Такого я давно не бачив. 80-20 x20. Тут я очікую просто купу 80-20. Ну, то. Стоп. А, це герой. І легенда чи що? Легенда і герой. Хабі Алонсо! Yes! Останній пак! Yes! Хабі Алонсо! Не дарма сидів, не дарма все крутив. Вау, і ще й колір я не побачив, який, але яка різниця? Шабі, точніше, Алонсо, бо Хабі Алонсо. Straight in my team. <coughs> Yes. Yes. Я думав, це принц, тому що я побачив Німеччина і легенда. В мене асоціації були, а тут містер Коляр зіграв на нашу користь і полетить ще зараз і в Exchange, ще і Inform. Yes. Я дуже, дуже, дуже задоволений, тому що крім всіляких там кройфів для небожителів, це була картка, яку б я собі хотів отримати і отримав. Поїхали. Тепер три. Inform. Ну, хоча б якась special. А, це Терштеген, окей. І ще й рейтинг дуже добре. Терштеген і якийсь inform. Walkout.
О, а ось він, Рафа Ліао. Ха-ха-ха. Цього разу не bait. EA тільки записав відео, де критикував вас за те, що в нього лише один playstyle, але це найрідкісніша, по-моєму, і найдорожча картка цієї команди тижня. 350 тисяч монет. Medium low work rate. Ну, super sub, можливо, як варіант. Класно, прикольно. Чергові 3,85. Тут Осімхен. А, ні. Це хто? А, це буде Окоча. Ось вони як відображаються, бачите? І знов младша версія, яка вже в мене 98 разів була в клубі. І Тоні Крос. Окей. Чергові 3,85. І це знов Окоча. Дайте хоча б, ну, вищого рейтингу. Можна? Ні, дякую. Де анімації EA? І Кіміх. Супер. Кіміх це добре. Ну, рейтинг, непогано. 84x5. Це, напевно, ще з минулої крутилки в мене лишилось. Привіт, Бернардо. <laughs> Ми скучили. Подвійний, добре. І ще один KDB. Вау, другий KDB. За кілька паків. І Сол Кембл! Нічого собі! Ого! Ого! Оце 84x5, я розумію. Слухайте, то що, невже час Вьорджу перепочити трошки чи ні? Що думаєте? Ну, виглядає потужно. Насправді, сьомий pace, Bruiser, Aerial, єнота нема. Нема єнота Фода. Але дуже добре. Неймовірний 84x5. Ну що, я обіцяв, що я заскамлюсь з вами другий раз. Я тримаю слово, можливо, вночі буде трошки краще падати. Є ще одна ікона. Я б від чеха не відмовився, якщо чесно. Єй, можна? Так. Фізика ні про що не говорить, але стаміна є, це добре. Нема defend. Ну, точніше, якийсь дивний defending. Вау. Не то я пішов. Стоп. Ой, дріблінгу нема. Да, це срака. Хо-хо, привіт. Ха-ха-ха-ха.
<coughs> ACDC. Так, фізика. Дуже посередня насправді. О, нема дефендінгу. Ну, це гравець атаки. Без дріблінгу. Це теж габела. В Ель Ніньо. В мене до нього трошки інше відношення, ніж в деяких вболівальників Ліверпуля, тому я. Ну. Окей, ладно. Нема стрибків. Ну, це не full meta, точно. На жаль. Да, цей пік, добрий вечір. Оце мій пік вже. <laughs> А то <laughs> дали мені дзоло раз та і все. Ну, беру Ель Ніньо, хай буде десь там під кубки побігаю. Вау, слухайте, ля, що в мене є? Є 87x4, це за кубок. І тут не буде, якщо навіть є якась спешалка, то її не буде на обкладинці. Це, звісно, подвійний walkout. Це Ендлер. До речі, по фодеру так собі, якщо 88. Сподіваюсь, другий буде вищого рейтингу. Хегерберг 89. Окей. Ну і хто там? Можливо, Йохан. Сол Кембл дублікат. Ой, єй, єй, ви що, ну ви адекватні? Ну є Ешлі Кол. Є хто там завгодно. Ну який Сол Кембл дублікат? Що за таймінги я зловив? Ну що, друзі, нагороди за народні 11 ледь-ледь. Я взагалі навіть не дозливав, не додарував інші матчі, бо дуже сильно хотілося спати. То якось так. Давайте поглянемо, чи буде в нас якийсь golazo на народних 11. Хотілося б. Але Бернардо Сілва — це хоча б добрий fodder. Хотілося б картку в склад, промо-картку. Окрім Деклана Райса. Окей, Дід'є Дрогба, замовляв, отримай. Тільки я почав говорити, що окрім Деклана Райса картки в склад ще, в принципі, і не було. Або в цій FIFA взагалі, або, ну, як мінімум, останнім часом. Ну, він, звісно, не факт, що склад мені залітає справедливості заради, бо Корея — це my boy 5-5, але я чув дуже багато позитивних відгуків стосовно нього. І finesse є, і playstyle є, і first touch, і переступи, і він дійсно напрягає в складах суперників. Тому, ну про що може бути мова? Це величезний W, це не квіксельна картка, це картка з промо, і за неї можна ще і побігати, і Рейнард нам також залітає. Я дуже задоволений. Це, в принципі, от, ну, типу, це не супер топ, я розумію, не картка там за мільйон плюс, але, ну, це хоча б приємно. Ти розумієш, що ти не дарма потів, можна побігати навіть з задоволенням або як суперсаби використовувати на кутових наприкінці матчу. Давайте Campaign Mix ще поглянемо.
Еліот, Гюндоган. Вони, по-моєму, тільки вони і падають. Це в мене все є, тому я просто беру Політану. О, є 87 X3. Та хай буде. Це я за 15 level взяв. Це буде Бруно Фернандеш і хтось ще. Ну, то ясно, два португальця і Рубен Діаш. І Відіч, але 91-й, який в мене був. Якщо тут був 94-й Відіч, то була перемога. Ну, а так, слухайте. Взяв fodder, та хай буде fodder. Оу, Голасо. Це не той парк. Єй, не той. Іщ, не той парк Джісун. Що? <laughs> Але я скіпнув tradable Віалі. Let's go. 40 тисяч. Ось у мені жодні нагороди не потрібні. Три гарантовані walkout и. Один з яких inform. Оу, це Харі К'юел. Можна дорогу версію? Будь ласка. Дякую. Це хто? А, Сака. Я б за 5-5 побігав. Ще один Віалі. Вау. Непогано. Ну що, черговий пік на ікону. Вже не знаю, який за кількістю. Так, перший. Може, Петр Чех буде дуже задоволений. Так. Нічого мені це не говорить. Дріблінг. 88. Срака карта. Да, одразу зрозуміло. По дріблінгу вкупі з фізикою одразу все зрозуміло. Так, немає агресії, але є стаміна. Гра головою 99, ясно. Дріблінг немає. Це карита. Да, все. І третя. Це може бути гарний нападник. Питання, який дріблінг. 90, окей. Ну, це не буде якась мета, але. Да, ясно. Ну що, друга спроба. Нагород за Division Rivals. Ще раз беру Tradable. Сподівання на якісь монетки. Мегапак. Немає special картки, немає walkout. Пак за 50 тисяч монет. 12 карточок, всі рідкісні. Тібоу? Ні, це 80 якась. Вона мені минулого разу впала. <laughs> Ми рухаємось на підвищення. Пак за 100 тисяч монет, 24 гравці, всі рідкісні. Це буде inform для продажу. І то я вже шалена переможище просто. Це вже набагато краще, ніж в мене було минулого разу. Один walkout. Але це цілий inform. Let's go.
Так, тепер в нас 85x7 та 87x4. Ще один inform. Це буде Войцех Щесний. Ні, це хто такий? А, це Меджекі. І ще один walkout. Це подвійний walkout інформів, да, з того, що я зрозумів. Слухайте, це 60 тисяч монет, то воно, в принципі, не пахне. То хай буде. Це теж краще набагато, ніж було минулого разу. Це ми вже 100 тисяч заробили за ці дивізіони. Let's go. 87x4. Голасо мені. Є голасо. Дрогба? Ні, герой, Кін. А, <laughs> 88. <laughs> А, але ще одне голасо, да? Подвійне голасо. Це хто? <laughs> Let's go. Ну що, тисяч, напевно, 200 ми залутали за елітний дивізіон, за tradable нагороди. Дві голасо і купа інформів. Ну, це краще, ніж минулого разу. Ну що, друзі, отакий вийшов pack opening і отака моя pre-Team of the Season команда. Зараз бігаю за Дід'є Дрогба, а Джан Франко Дзола знаходиться на лаві для запасних, але я їх чередую, тому що Дрогба не мій типаж форвард, особливо в поганому геймплеї, він дуже в'язкий. Все інше мені до вподоби. Кореа — це просто люта імба. Рольфо тепер має pace і гарно захищається, а Кембела я планую прокачати в еволюції. В мене лише воротар куплений, але, на жаль, мені він не впав. Напишіть мені, будь ласка, які склади у вас, який найкращий гравець у вас, що ви взагалі назбирали собі до тоців. Якщо вам такий формат зайшов, також буду радий вашому зворотньому зв'язку. Ну, ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Чекаємо на тоци. Па-па.